Друзі, всім доброго дня. Сьогодні ми на Новій пошті забираємо ваші посилочки. Оце все, ось це, ось це. Оце все ваші посилочки для наших захисників на передову та у шпиталі. Я хочу всім, всім щиро подякувати за вашу допомогу. Не зупиняйтеся, допомагайте. Хлопців багато, запитів багато і потрібно допомагати, об'єднуватись та допомагати. Щира дяка всім небайдужим людям за ваші посилки. Також хочу подякувати Віталію за прапор з нашим героєм України Маджахетом. Віталік нам відправив цей прапор для розіграшу хлопцям на збір на автівки. Також дякую дівчинці з Тіктока за картину мозаїка. Ось так, о. Цю картину також будемо розігрувати за донатики хлопцям на автівки, на іваки. Люди, всім велика подяка. Дякую, що ви не байдужі. Дякую, що ви допомагаєте нашим незламним захисникам. В суботу прямуємо до наших хлопців відвозити допомогу. Всім дякую. Слава Україні, слава нашим незламним ЗСУ. Дякую Новій пошті за безкоштовну доставку гуманітарки та допомоги для наших хлопців. Все буде Україна!